І з чим у вас асоціюється дитячий табір? Мабуть, із відпочинком, іграми та розвагами. Але з дві тисячі чотирнадцятого року для дітей з тимчасово окупованих територій це далеко не так. Під приводом так званих дитячих таборів, уроків історії чи патріотичного виховання росіяни вербують їх та готують до війни.
Головне завдання – стирання будь-яких ознак української ідентичності, культурної, політичної і, звичайно, виховання майбутніх поколінь українців, які будуть налаштовані захищати путінську Росію, путінський режим і, власне, буквально воювати проти України.
Військовослужбовець Зе Ес У Артем Карякін вісім років прожив в окупації на Луганщині та передавав інформацію про росіян українським спецслужбам. Десять років тому він так само був неповнолітнім. Каже, тоді мілітаризація не торкнулась його. Однак як окупанти зароджували свої молодіжні пропагандистські організації, бачив на власні очі.
Вони почали у кожній школі, у кожному учбовому закладі створювати такі організації. Тобто вони заходили в нашу групу, я навчався у технікумі. Вони там хотіли залучити там з кожної групи по дві-три людини у цій організації.
За ситуацією на рідній Луганщині Артем слідкує й досі, лише тепер дистанційно. Каже, з початком повномасштабного вторгнення ситуація з мілітаризацією дітей посилилася.
Тобто вони вимагають від вчителів, щоб ті організовували дітей, агітували дітей вступати до цих організацій. Тобто, якщо є розпорядження там Міносвіти Л Н Р, так званої, створити у кожній школі таку організацію, набрати там тридцять дітей, то вони мають це виконати.
І такі розпорядження окупанти надсилають до різних закладів та структур псевдореспублік часто. Зокрема, деякими документами з нами поділився Артем. Їх він отримав з власних джерел. І ось, до прикладу, на цьому так званий міністр спорту просить організувати роботу по залученню потенційних учасників літніх юнармійських ігор на території Краснодарського краю. Ми вирішили дізнатися, що ж саме в себе включали ці ігри. І от, що нам вдалося знайти. Особливістю цієї зміни окупанти вважають заняття з тактичної, медичної та строєвої підготовки, які проводили, хто ще б це міг бути, як не учасники так званого С В О. Зокрема, там дітей, за їхніми словами, навчали евакуйовувати людей в трійках, управляти безпілотниками та використовувати стрілецьку зброю.
Тобто це і саперне діло, там, і е, постійно вони стріляють з автоматів. Тобто я бачив, що якщо раніше вони, вони там якісь макети автоматів тримали у руках, то зараз вони повноцінно стріляють, повноцінно там бігають у повній екіпіровці, і екіпіровка там, ну, не у кожного військового така є. Тобто вони там Е, Їх навчають користуватися раціями, розповідають про різні типи мін, мін і снарядів.
Під час підготовки цього матеріалу нам вдалося зв'язатися з українцями, які нині вимушено проживають на тимчасово окупованих територіях. З міркувань безпеки ми не називаємо їхні імена та точне місце перебування, а також змінюємо голоси.
На початку окупанти давали дітям якісь іграшки, давали якісь там смаколики і таким чином намагалися розположити до себе дітей. Але з часом, вже після двох з половиною років окупації, сама мілітаризація стала значно сильнішою, потужнішою.
З самого початку окупації вони активно почали пропагандувати свої совкові радянські речі. Така думка, що ця країна збирається воювати завжди і готує до цього з самого садочку.
Ці люди абсолютно незнайомі між собою та проживають в різних областях, однак методи окупантів в їхніх регіонах майже однакові. За свідченнями, мілітаризовувати дітей починають буквально з дитячого садочку, а потім додають військову підготовку та вже раніше згадані так звані дитячі табори.
Від віршиків, всіляких гімнів по понеділкам в школах, шикування, лінійка, слухають гімни, до всяких буклетиків, книжечок. Для дітей старшого віку хлопців готують і нові, що це класно воювати, що це класно бути воїном, класно вмерти за Росію.
Будь-які зошити, які продаються там в тимчасово окупованій Херсонщині, вони містять або триколор окупантів, або якусь техніку, не знаю, Путіна обличчя, обличчя якихось, не знаю, військових пропагандистів. Володимир Сальдо заявляв про те, що будуть створені в школах кадетські класи, на яких будуть навчати військової підготовки, стрільби.
Відмовитися ж від поїздки до так званого дитячого табора майже неможливо, кажуть наші джерела. У разі ж спроби можна зробити лише гірше та привернути до себе увагу.
Представники силових структур окупаційних проведуть обшуки, перевірять телефони, контактні книги, речі перериють, все, всі соціальні мережі передивляться і будуть шукати будь-які докази співпраці з Україною, наявності зв'язків якихось проукраїнської, з людьми з, там, з проукраїнською позицією.
Хтось з радістю відправляє, але більшість намагається не відправляти, бо діти реально змінюються. Діти перестають бути дітьми, вони втрачають дитинство, з них роблять солдат, їх потроху покидає радість.
Та мілітаризація дітей не закінчується лише на дитячих таборах. Зокрема, ось документ, який теж нам надав Артем Карякін. В ньому йдеться про створення військово-морського коледжу в тимчасово окупованому Маріуполі. До навчання туди в дві тисячі двадцять четвертому році залучатимуть дітей з п'ятих, шостих та сьомих класів.
Зазвичай вони більше агітують вступати до російських саме вузів, не на окупованих територіях. Але ж треба розуміти, що росіяни створили на окупованих територіях такі умови, що такі вузи, вони більш пріоритетними здаються батькам цих дітей. Тобто, що військові отримують найвищі заробітні плати, тому дітей, ну, агітують вступати до цих вузів.
Кількість дітей, які йдуть справді в так звані військові навчальні заклади, невелика, але вони, вона є. І в багатьох випадках, коли інших навчальних закладів просто немає, або можливостей віддати немає, або батьки залучені працюють в державній сфері і стоїть рознарядка віддати, набрати певну кількість дітей, так, власне, під примусом це відбувається.
У головному управлінні розвідки кажуть, робота над збором даних стосовно воєнних злочинів проти мирного населення, зокрема й мілітаризації дітей, згідно українського законодавства та міжнародного права, а також притягнення винних до відповідальності, ведеться. Карина Подленко, Дмитро Курченко, Ігор Ткач та Вадим Мороховець, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».